Так. Така коляска. Крила до неї нема. Е- Колесо знайдемо. Так, що до неї ще нема. Ну, сідушки теж нема. Е- Розтяжки ці от дві є. Е, все нормально. От тієї цанги ще одної нема. Я подивлюсь, звісно. Може, МТшовські підійдуть, але сумніваюся. Е, от. МТшовські у нас є. Отут от така штучка от має бути. Так. От така вона на вигляд. От така в неї дюрка. Тут о, можна, звісно, кусок лист, листок бляшки і на закльопочники зацивосити, ну але що є, то є. От таке діло. Я не знаю, ще подивлюся, певне, що у нас нема. Е, може у нас знайдеться МТшовське крило гниленьке, що сюди можна буде його всандалити на коляску, ну, при біді. Ну, подивлюся.